Профіль, матеріал, з якого виготовляються віконні рами, стулки і, грубо, коротше кажучи, пластмаса, яка є в вікнах, пластик, який є в вікнах.
Угу.
Значить, в даному випадку в економ-серії ширина 60 або навіть 58 мм, товщина стінки пластику 2,5 мм.
Угу. Угу.
То є самі дешеві вікна низької, скажімо так, якості.
По прототипу, що у нас стоїть деко.
По прототипу того, я не буду називати, то є дешеві вікна.
Угу. Угу.
Особливість їх ще, крім того, то є тонкий метал, десь порядку міліметр, а може навіть менше, в підсилювачі, і підсилювач П-подібної форми.
Угу.
Тобто механічна міцність невисока, теплова характеристика невисока.
Угу. Угу.
Мається на увазі три камери, тобто раз, два, три.
Угу.
Оце забезпечує теплоізоляцію, це забезпечує комфорт і економію енергоресурсів в вашій квартирі.
Угу.
На хлопський розум, чим ширший профіль, чим більше в нього всяких проміжків і перегородок, тим він кращий.
Угу. Угу. Угу.
Чим товстіший метал всередині профіля, і якщо він має не отаку П-подібну, яка застосовується в стулках, в відкривних елементах, а в рамі
Угу. Угу.
квадратну трубу, він значно буде міцніший і тепліший.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло, так?
Так.
Значить, я вам пропоную, враховуючи те, що зараз на це акція. Значить, профіль, в якому ширина, на відміну від цього, не 58, а 70 мм. Видно, він ширший.
Угу.
Метал всередині має товщину 1,2 мм і квадратну форму. Прямокутну форму, точніше. Стулка, рама має 5 камер. Раз, два, три, 4, 5.
Угу.
Теплоізолятором є повітря, не пластмаса, а повітря. Повітря – найкращий теплоізолятор. Головне не дати йому створювати тепловий рух, тобто як конвекцію, коли тепле піднімається догори, а холодне опускається донизу. Кількість камер запобігає цьому руху. Тому, знову ж таки, вертаємося, чим ширше, тим більше, чим більше тут всяких перегородок і порожнин, тим кращим буде профіль. Це є п'ятикамерна рама і шестикамерна стулка.
Угу.
От я показую ще раз, перепрошую, щоб пальцем не показувати, возьму олівець.
Рахуємо камери. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Шоста називається ще, крім того, водовідливним крилом. Особливість її полягає в тому, що коли ви в дощ ухилили вікно, волога стікає по тому водовідливному крилу і йде на вулицю.
Угу.
В профілях, де цього крила немає, от, наприклад, один з відомих брендів, ну навіть ось такий, ось так само. Тут водовідливного крила немає, і коли ми ухилили, а пішов дощ, то вода попадає сюди всередину.
Угу.
Тут цього не буде.
Угу.
Ну, власне кажучи, це є все, що можна знати про профіля економ-серії і профіля стандарт, високий стандарт.
А тепер покажи ще, ну, преміум чи як там воно.
А тепер я покажу, що таке преміум.
Що таке дорожче, да?
Я знаю, що на сайті є відео, де преміум вікна показують як щось таке непотрібне, як комерційний трюк і засіб зароблення грошей, то абсолютно не так. Коли я починав займатися вікнами приблизно в 2002 році, то так само говорили про оці вікна.
Угу.
Що на що то потрібно? Достатньо трьох камер, аби було дешевше і так далі.
Угу.
На сьогоднішній день люди практично для себе тільки не замовляють отих трьохкамерних і чотирьохкамерних систем з шириною 60-58 мм.
Угу.
Замовляються 5-6-камерні системи, бо люди зрозуміли, що опалення річ не дешева. Наступний крок, значить, принципові відміни.
Це що, 6? Це скільки?
Рахуємо. Тут не показано армування, але воно, звичайно, теж іде квадратне, потужне, як має бути. Рахуємо камери. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Угу.
Ширина ось тут, монтажна ширина, 82 мм. Не 70, не 60 або 58, а 82. Тобто, вертаємося до сказаного раніше. Чим більша ширина, чим більше камер, тим кращий профіль. Профіля такого класу використовуються в Німеччині, використовуються в Німеччині в будинках, які вони називають passive house, будинки з пасивним опаленням. Тобто в основному опалення, я про це потім, відбувається за рахунок енергозбереження в першу чергу. Тобто майже не йде витрат на опалення, як в наших будинках. Такі будинки можна, такі вікна можна використовувати.
Є ще одна особливість таких вікон. Я його відкрию. Ми вже всі привикли, ми бачили пластикові вікна і знаємо, що в них є два контури ущільнення. Один стоїть на рамі, ось
Угу.
він, перепрошую, і один стоїть на стулці.
Так.
Тут є третій контур. Тобто, коли ви зачиняєте вікно, у вас утворюється ще більш герметична система, то тільки в преміум.
Це тільки в преміум, да?
Тобто, але, ну, я поясню потім, значить, тут утворюється теж свого роду камера за рахунок оцього пелюстка.
Угу.
Я зараз, ми з вами підійдемо до вікна.
А скажіть, а восьми є? Ну, просто цікаво.
Є.
А дев'яти?
Дев'яти я не стикався.
Угу.
Ну, але в першу чергу, розумієте, кількість камер задається шириною профіля.
Угу. Я зрозумів.
Тобто, чим він ширший, тим більше треба робити отих проміжків.
Угу.
Якщо не деякі виробники йдуть на такий крок. Я показую профіль, який псевдо стандарт класу.
Угу.
Значить, є ширина нормальна, навіть більше за 70 мм.
Так. Так.
Але давайте порахуємо камери.
Чотирьох.
Раз, правильно, два, три, чотири. Давайте подивимося на ущільнювач, то навіть не П-подібний.
То есть типа стандарт.
То типа стандарт, то є псевдостандарт, то є свого роду певний, ну, хитрость.
Типа стандарт. Ясно. Ну, хитрості. В кожному бізнесі є свої хитрості.
Назвемо то хитростю, м'яко кажучи.
Угу.
Тобто послаблене армування, недостатня кількість тих перегородок і так далі, що говорить про те, що то є профіль невисокої якості.
Угу.
Хоча досить відомий і розкручений бренд.
Угу.
І є профіль такої самої зовнішньої геометрії в того самого бренду, де камер 5, і армування нормальне.
Угу.
Але ціна зовсім інша.
Угу.
І то зрозуміло.
Угу.
Я думаю, що я вам про профілі розказав більш-менш достатньо.
Ну, все, добре, дякуємо.
Але єдине, що я вам ще хочу показати, як еліт-клас, ну або, ну я би то назвав елітом, то, що йде в пасівку або преміум класом, бо то ми говорили, то умовні назви, як він виглядає в натурі.
Угу. Давайте. Еліт, так? Ну, преміум, да?
Значить, дивіться, отут ширина, оця ширина 88 мм.
Угу. Ні, ми ж не споримо.
Я возьму рулеточку, покажу.
Ми ж не споримо.
Відкриваємо. Ні, ну не олівцем, давайте все ж таки.
Ні, я просто показую. Ми ж не споримо.
Так, ні, ну я просто поясню, щоб то було наочно. Щоб то було наочно, дивіться.
70.
Це хороший 70.
Так. І то, що не раджу,
Так.
менше, ніж 60.
Ну, да, біля 58.
58.
Да. А тут у нас ще раз.
Тут 88, ще раз показую. 88.
Так, є, видно.
Є.
Прекрасно.
Показую ущільнювачі. Тут добре видно, бо вони чорного кольору. Один на рамі, другий отакий пелюсток на рамі.
Угу. Угу.
І третій на стулці.
Угу. Так, видно.
Чого немає пакет.
Склопакет, так?
Так. Склопакет в вікні займає найбільшу площу.
Угу.
Склопакет в першу чергу відповідає за теплоізоляцію приміщення. Сучасні склопакети складаються з двох стекол. Це є однокамерний склопакет, бо рахуються тільки проміжки. Віконщики рахують проміжки, камери.
Угу. Так.
То є однокамерний склопакет або двокамерний склопакет, в якому є три скла.
Угу.
І ті стекла, вони бувають досить різні. Но в першу чергу в якісному вікні скло повинно бути не менше 4 мм.
Тут ще відстань, я так бачу.
Про відстані окремо.
А, зрозуміло.
То, що ви тут бачите, то є приклад склопакету, який забезпечує ще й покращену звукоізоляцію. Бо за рахунок того, що різні віддалі між склами,
Угу.
звукові коливання різної довжини хвилі по-різному поглинаються.
Угу.
І він, такий склопакет, більш забезпечує кращу звукоізоляцію, ніж, наприклад, отакий, де є однакові.
А ви не в курсі на зйом інформації? Ну, наприклад, через скло можна знімати, що говорить всередині.
Тільки якщо є одинарне скло. Якщо два скла, склопакет, то буде накладання.
Ага, зрозуміло.
Зйом інформації за рахунок лазерного пристрою через склопакет неможливий.
Зрозуміло.
От. Значить, дуже важливі теплотехнічні характеристики склопакету.
Угу.
Значить, основні втрати тепла, які відбуваються через склопакет, відбуваються за рахунок теплового випромінювання. Бо зрозуміло, що і так, і так не дує, тільки промінь проходить вільно через скло. І проміню, як світловому, так і тепловому, приблизно однаково, чи через два скла проходити, як тут, чи через три.
Угу.
<coughs> Дуже важливо, значить, зараз застосовуються спеціальні нанопокриття солями срібла і іншими хімічними сполуками металів, певних металів, які забезпечують віддзеркалення теплового проміню. Тобто тепловий промінь, який випромінюють ваші батареї, який відбився від стін, від меблів в вашому помешканні, йде в вікно і не виходить на вулицю, а вертається назад в приміщення, як від дзеркала відбивається. Це називається і скло, енергоефективне скло. 70% втрат, які би відбувалися через склопакет з двома отакими простими стеклами, видно там?
Угу.
Він перетворює в 7. Тобто, якщо ми одне з тих стекол простих поміняємо на енергоефективне скло, 70% перетвориться в 7.
Угу. Ясно.
Можете уявити собі, яка то економія газу, яка то економія на опаленні. Але це ще не все.
Зрозуміло.
Перевага не тільки в тому.
Це тільки одне з трьох. Якщо, наприклад, три скла, то одне з трьох, або якщо.
Може бути два. Переважно рекомендується два.
Угу.
ДБН, який на нинішній день діє в Україні, рекомендує, щоб було два енергозберігаючих скла. Тобто одне відбило основну масу, і друге відбило ще те, що лишилося.
Догнало.
Так, ще догнало. Тобто тоді на вулицю виходить, ну, там 1-2%.
Ясно.
Але лишаються ще втрати, які є не через випромінювання, а через конвекцію. Тобто всередині склопакету повітря або газ, який там знаходиться, утворюють конвекцію, тепловий рух. Тепле піднімається догори, то що зі сторони приміщення, холодне опускається донизу, робиться оцей от рух і переноситься тепло на вулицю, яке ви економите, намагаєтеся зекономити взимку. Для того, щоб того запобігти, ставиться третє скло.
Угу.
Третє скло не стримує, практично не стримує тепловий промінь, але воно запобігає. Чим тут буде тяжче повітрю рухатись, тим менше втрат тепла буде.
Угу. Угу.
Крім того, крім третього скла, застосовується ще... Добрий день. Застосовується наповнення проміжку між склом інертним газом, аргоном переважно. І зараз вже деякі виробники почали застосовувати криптон.
А як воно заповнюється?
Чим?
При установці чи.
При виготовленні склопакету.
А воно що?
Тобто склопакет приходить вже заповнений, абсолютно герметичний.
Воно що, герметичний склопакет?
Я про герметичні склопакети я скажу окремо, але склопакет є абсолютно герметичною конструкцією. Значить, аргон має таку властивість, що він має дуже велику питому вагу і велику в'язкість.
Угу.
І отой тепловий рух, холодне донизу, а тепле доверху, в аргоні зробити значно тяжче. Ще краще працює криптон, але на відміну від аргону, криптон то є дуже дорогий газ. Він благородний не тільки по назві, а й по ціні своїй.
Угу. Да.
Тому навіть ті виробники, які використовують криптон, вони застосовують криптоно-аргонову суміш, бо надзвичайно дорогим стає вікно. Але аргон, він теж працює досить ефективно. І фактично, якщо отакий склопакет заповнити аргоном, то можна сказати, що поставили четверте скло.
І що це на 100 років чи на скільки? Ну, я умовно кажу, скільки.
Значить, гарантія на склопакет 10 років. Гарантія, не термін служби, треба не путати то поняття.
Тобто через 10 років воно не вийде само там якось.
Він взагалі не може вийти звідти. Значить, деякі я чув, так, якщо воно механічно не буде пошкоджено, то він вийти не може.
Поки не розіб'ють, чи як там.
Чому? Тому що склопакет має подвійну так звану герметизацію. Мало того, якщо вона порушена, та герметизація, і газ може вийти, і повітря зайти, і волога може зайти всередину склопакета, то видно зразу в першу зиму. Без всяких наукових теорій, на хлопський розум. Між склом, між стеклами в склопакеті появляється конденсат. Якщо таке сталося, склопакет треба міняти.
Тобто це гарантійне зобов'язання, так?
Який би він не був. Так, то є гарантійне зобов'язання.
А що гарантія 10 років?
10 років.
10 років гарантія.
На всі наші вікна гарантія 10 років, на деякі 15.
А в нас, от у нас в тому в Ренуарі нам сказали, що гарантійного нічого немає. Ну, тобто я питався окремо, ну, що мені дали, казали.
Значить, я тоді раджу залізти в інтернет, і є державні стандарти.
Так. Я зрозумів.
Там все написано.
Зрозуміло, питань нема.
Як може бути виріб довготривалого користування і такої ціни без гарантії?
Ну, може, воно є просто в рамках Ріелу, Ренуару, то якби не видається користувачам і так далі, тому подібне.
Ну, в усякому разі, в нас гарантія 10 або 15 років.
Угу. Угу, зрозуміло.
От. Вона розповсюджується на все, на механізм, на профіль, тобто він не буде деформуватися, жовті.
Угу. А от ще питання, оці кольори, біле чи ну, кольор.
Я поясню про це окремо. Значить, ми зараз говоримо про технічні характеристики білого вікна.
Ясно, скло.
Значить, іде бажаний склопакет. Три скла, з яких одне енергозберігаюче, два енергозберігаючих, І заповнення аргоном. Але для того, щоб витримати вимоги діючих стандартів, достатньо 3 скла, 2 енергозберігаючих.
Угу.
Того достатньо, щоб вийти на коефіцієнт теплового опіру 0,74, яке вимагає стандарт.
Угу.
Якщо ми то заповнимо аргоном, ми вийдемо на коефіцієнт десь порядку 0,82.
Угу.
От. Ще один важливий момент. Враховуючи акцію, яка зараз проводиться, є так зване скло, яке називається мультифункційне. Мультифункційне скло не тільки забезпечує відбивання теплового променю назад в приміщення, а й захищає від зайвого сонячного тепла влітку.
Що таке? Угу.
Парника немає. Я пам'ятаю реакцію одного з ваших мешканців вашого будинку, в якому ми поставили то вікно, коли я йому показав. Він виставив руку на вулицю, на сонце, яке відчуло, відчуття тепла було, а потім ми закрили вікно, він поставив руку за склом, і все, ніби в тіні.
Це середнє ставиться таке?
Це ставиться зовнішнє скло, тобто ставиться мультифункційне, воно працює як енергозберігаюче, так і як сонцезахисне, і друге просто енергозберігаюче.
Угу. Угу, ясно.
Раз. Тепер <coughs> йдемо далі. Значить, акції продовження. До речі, я там писав.
То окрема тема, то для відео.
Ні, я хочу просто пояснити, що зараз акції продовжені, тобто енергозберігаюче скло йде в ціні зараз простого скла, мультифункційне скло йде в ціні енергозберігаюче.
Угу. Так. Угу, зрозуміло.
Тобто є на тому. Так, ну про склопакети більш-менш достатньо.
Це все, так?
Третє. Механізми. Тобто може бути дуже якісний склопакет, може бути хороший профіль, але якщо механіка не дозволяє герметично закрити, або закрити навпаки не герметично, але так, щоб було нормальне провітрювання, то всі переваги зводяться на нівець. Всі. Значить, ми використовуємо механіку декількох німецьких брендів. Я їх спеціально не називаю, але то є провідні бренди.
Угу.
Ми всі вже привикли користуватися металопластиковими вікнами, то вже не новинка. І всі знають, давайте підійдемо до живого вікна, що вікна відкриваються, як звичайні, то називається поворот, і ухиляються. То називається ухилення.
Угу.
Деякі виробники, та не деякі, а практично всі виробники механізмів віконних передбачають то, але не всі виробники вікон то встановлюють, що отакого ухилення взимку в наших погодних умовах, в невеликих часто приміщеннях, а навіть і в великих, буває забагато. І приміщення різко охолоджується. Разом з тим не можна закриватися в своїй квартирі, як в підводній лодці. І існує функція мікровентиляції, тобто ручка повертається під 45 градусів, і створочка утворює невеличкий зазор, через який відбувається циркуляція повітря. Але провідні виробники фурнітури, вони йдуть трошки далі, і вони пропонують покрокове ухилення. Тобто ви вибираєте положення, яке вам подобається, при даній погоді, при ваших умовах і так далі, і повернувши ручку під 45 градусів, фіксуєте вікно. Отаким чином. Або більше, отаким чином.
Угу.
Або ухиляєте повністю. Тобто між закритим наглухо і ухиленим вікном є 3-4 в різних виробників по-різному проміжних положення, які ви використовуєте в залежності від погодних умов.
Угу.
Раз. Друге, значить, це називається мікроліфт. От такий елемент, отут підпружинений важіль на стулці, а на рамі для нього є спеціальний зацеп. Цей механізм виконує зразу декілька корисних функцій. Перше, коли ви зачиняєте вікно, він за рахунок того, що набігає на зацеп і піднімається, він ніби підносить стулочку догори. Таким чином запобігає затиранню отут внизу
Просідання двері.
просіданню створу. Мало того, він ще й робить ще одну функцію. Коли вікно зачинено, коли воно зачинено, стулка не висить на петлях по краях, а має опору з двох сторін. З одної сторони на петлі і з цієї сторони на мікроліфт, що теж запобігає просіданню стулки і значить, продовжує термін служби фурнітури фактично. І третє, він захищає від помилкового відкривання. Що таке помилкове відкривання? В людей дуже часто таке трапляється, і в Ренуарі практично в усіх квартирах, де я бував, навіть я, ну, маючи свій досвід користування вікон, в мене таке траплялося. Що то є? То коли ви відкрили вікно на поворот, а в ньому нема мікроліфта, і помилково повернули ручку догори, або просто зрушили її з місця, відбувається отака річ.
Угу.
Зараз покажу.
А вона там зверху вискакує, так?
Так, воно вискакує.
Ага, ти там ну, о.
Воно відкривається одночасно в двох положеннях. На ухил і на поворот.
Так. Так.
Значить, при цьому фактично то не є щось таке страшне, то не є поломка. І вийти з тої ситуації можна дуже легко. Ну, наприклад, мені, бо в мене є в цьому досвід. Я легко то вирішую. От, і все нормально. Але зі свого досвіду скажу, що коли я в себе вдома поставив пластикові вікна, і моя дружина, а то було дуже давно, і мікроліфти тоді майже не застосовувалися, моя дружина мені подзвонила, то була ще епоха до мобільних телефонів, і попросила, каже, слухай, вікно впало, яке ми вчора поставили, воно падає, і я його тримаю. І добре, що прийшла сусідка, і я можу тобі передзвонити, щоб ти приїхав і, значить, якось врятував ситуацію. А сталося от просто відкривання в двох положеннях. Але воно створює на жінок, на дітей, на старших людей певний шокуючий ефект. В тому ефекті людина починає самостійно, силою закривати вікно і ламає фурнітуру. Значить, мікроліфт запобігає такому помилковому відкриванню.
Угу.
Тобто ми відкрили вікно, і ручка не рухається, тільки коли воно зачинено.
Угу. Угу.
І взагалі раджу всім, всі маніпуляції з ручкою робити тільки при зачиненому вікні, якщо нема мікроліфта, щоб не поламати фурнітуру.
Угу.
А мікроліфтів немає ні в одному вікні, яке стоїть в Ренуарі.
Да, у нас така штука відразу.
Так, то є про фурнітуру. Є ще цілий ряд корисних функцій, тобто обмеження кута повороту. Що це значить? Я покажу, ну, на такому вікні покажу, вона тут знята та функція зараз. Мусили віддати замовнику, бо дуже просив і не прийшла нова. Але зміст її в чому? Стволка, механізм, який дозволяє відкрити стволку тільки на певний кут і не далі. От на 90 градусів і не далі.
Ага.
Тобто, якщо у вас десь стоять меблі біля вікна, або ви не хочете, щоб стулка била у відкос і вбивала його, або ви на стулку повісите жалюзі, які будуть виступати і бити у відкос.
Угу. Ну. Ага.
Ставиться той механізм, і він не дозволяє рухатись стулці. І є так званий фіксатор кута повороту. Фіксатор кута повороту дозволяє робити наступне. Ви відкрили вікно, Мікроліфт поставили в вертикальне положення, опустили ручку донизу і стулка загальмована. Протяг чи щось таке стулкою не буде кидати. От. Ту опцію.
А не поламається оце?
І вона, ото хороше питання, вона не поламається. Тому що я недаремно сказав, що вона загальмована. Не зафіксована жорстко, а загальмована. Тобто, якщо ви помилково взяли і штовхнули, вона буде рухатись. Вона просто пригальмована.
Ага, я зрозуміло, просто на тормозі, типу.
Тобто ви нічого не зламаєте, якщо... Та, на тормозі. Ви відчуєте, що вона туго йде, і рухати її не будете.
Угу.
От, тобто ви нічого не зламаєте, якщо... Бо плече в стулки буває велике, і такий фіксатор, звичайно.
Коротше, таку нам теж штуку треба як мінімум одну на балкон. Ну, на лоджію.
Ну, побачимо. То коли ми вже торкнемося.
Угу.
Так, то все, що я хотів сказати про механізм. Значить, я хочу вернутися до того, що ми з вами обговорювали, Валентин, в нашій переписці.
Тобто це вже все, да? Угу.
Так. Ну що ще стосується ущільнювачів. Дуже важливий момент.
Угу.
Значить, дійсно, ущільнювачі є м'якші, грубші
Угу.
і так далі. Є вони зроблені з ПВХ, є з каучуку, каучукові краще. Але треба знати одне. Ущільнювач – то є змінний елемент.
Угу.
Так само, як в машині колеса.
Скільки срок?
Вони не можуть їздити вічно.
Ну, скільки?
Значить, терміну його, в принципі, не існує, бо він залежить від кількості відкривань вікна.
Угу, ясно.
От, то відчувається само по собі, але ущільнювач завжди можна замінити.
Зрозуміло, прекрасно. Це все?
Значить, це все, що стосується комплектуючих вікна.
Угу.